Вітаю вас на своєму каналі. Не так давно я виставляв відео про такі от кутики жабо для Renault Scenic 2. Я експериментував з якістю виготовлення, з матеріалами. От, і на даний момент отримав ось такий от результат. Вони гнучкі, от, достатньо гнучкі. Тут ось є всі потрібні защолочки. От, також зробив позначки ліва та права, ось R. От, також є, нещодавно з'явилися ще в мене окремо кліпси ось такі, якими кріпиться цей кутик до автомобіля. От, ну, правда, я не знаю, як він ставиться, але от защолкується все дуже добре. Окремо можна замовити і таку кліпсу, і такий кутик, або ж все разом. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал. Також в описі під відео знайдете мої посилання на групу у Фейсбуці та сторінки в Instagram і TikTok. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!